Хочу представити вам ось таку розподільчу коробку з датчиком руху. Цей датчик руху реагує на рух і вмикає світильник. Давайте вскриємо цю розподільчу коробку і бачимо, що в подарунок йдуть ось такі клеми вагу. Датчик спрацьовує тільки у темряві. Удень датчик вмикати світильник не буде. Так, і давайте перейдемо до підключення. Беру вилку і підключаю. Коричневий провід з вилки на коричневий провід, який йде на датчик. Синій провід з вилки на синій провід, який йде на датчик. Залишається на жовтий провід і синій провід. Підключаємо їх до світильника. Коричневий провід підключаємо до жовтого. Синій провід підключаємо до синього. Є. І перевіряємо. Підключаємо це все. Зашторюємо штору і перевіряємо. Як ви бачите, світильник засвітився. Зараз він погасне, і ми спробуємо ще раз. Провожу рукою. Як ви бачите, світильник засвітився знову.